По плоті чи по духу. Слова «ми всі грішники» – це відповідь лінивого християнина, який насолоджується зручністю применшення гидоти гріха. Ми або святі, або грішники. Практикуючі грішники не будуть спасенні, тому що практикуючі грішники – це діти диявола. Чому? Тому що практикуючі грішники виконують роботу свого отця, який спонукує їх творити зло і не коритися Богу. Так само, як на початку він брехав тоді і продовжує брехати сьогодні. І багато тих, хто сповідує християнство, вірять брехні. Після звернення жертва Ісуса не покриває гріховний спосіб життя, що триває. Якщо ми звернулися і дозволимо собі обдуритися, впавши в гріх, то ми наражаємося на великий ризик бути відсіченими від лози. Над Богом не посмієшся. Жодна людина не матиме останнього слова. Жодна людина не обмежуватиме Бога доктриною. Ісус прийшов, щоб зруйнувати справу диявола, тобто гріх та непослух. Незалежно від вчення, в яке ми віримо, нам доведеться терпіти з Христом у істинній святості відповідно до покаяння. Це вузька дорога, і вона буде такою до кінця. Дехто скаже, що це суперечить означеній праведності. Дорогі брати, праведність Божа не поверхова і не зовнішня. Вона дійсно перетворює нас і покриває нас, поки ми продовжуємо підкорятися їй. Ми маємо щоденно жити в означеній праведності Божій. Вона зсередини назовні, вона не транзакційна або теоретична, вона духовна і глибоко змінює життя. Не обманюйтесь, що ми посіємо, то ми й пожнемо. Ми або діти по духу, або діти по плоті. Якщо ми сіємо в плоть, ми пожнемо тління. Якщо ми сіємо в дух, ми пожнемо життя вічне. Не вірте брехливим ошуканим проповідникам та вчителям. Перебувайте у Христі, продовжуйте йти, вірте і підкоряйтеся Його праведності. Слідуйте за Ісусом.